Під відео з історіями від дівчат знову було багато коментів, що все вирішує зовнішність, а все інше вторично. Мов, подивіться, чувак тупить, а дівчина за ним бігає. Так, це як порохоботи. Є людина, яка вона, якщо щось собі в голову вбила, що, блядь, їй не кажи, які доводи не приводь. Вона каже: ні-ні-ні, ні, це все хуйня. Тому, ну, я на це і очікував. Твою позицію щодо цього я знаю, але стало цікаво, а як дізнатись, що я набираю бали чи не добираю бали по зовнішності? А не, наприклад, я урод, а в іншому все класно, тому і вивожу. Слушай, ну ми ж кажемо, коли про якісь стандарти зовнішності, наскільки ти, забув як українською, ухожений, наскільки ти ухожений, наскільки в тебе все ж таки підтягнуте тіло, наскільки ти стильно вдягаєшся, наскільки в тебе все там нормально з зачіскою і таке інше. Та людина, яка у ц-, у цьому хоч щось розуміє, у неї спитаю її думку. Це може бути якийсь там шопер, стиліст, чи просто людина, досвіду якої ти д-, довіряєш. От і все. Що я тобі можу сказати? Запитай людину, яка у цьому розуміється і яка тобі може сказати відверто.